Що у вас сталося?
Алло, добрий день.
Добрий день.
А я хочу повідомити про викрадення людини. Якісь невідомі особи в зеленій формі і один в чорній викрали людину і викрали велосипед його. Людина була на Богдана Хмельницького на велосипеді, і його разом з велосипедом закинули в бусик і кудись повезли. Ну, я так підозрюю.
Богдана Хмельницького, так? Це Львівська область, місто Львів?
Це місто Львів, так, місто Львів, так. Терміново відправте туди на Батуринську слідчу оперативну групу, бо
Куди, добре, куди потрібна поліція? На Богдана Хмельницького?
не поліція, а слідчо-оперативна група, вже і негайно слідчо-оперативну групу на Батуринську. Не наряд поліції, а слідчо-оперативну, наголошую, тому що
Я можу з'єднати тільки з львівською поліцією.
ви передайте, от наша розмова записується.
Я зараз вас з'єднаю. Я зараз вас з'єднаю із поліцією, тільки скажіть вулицю, куди потрібно.
Обов'язково запишіть. На Батуринську, Батуринська, там, де приміщення тих оливкових, вроді би їх там ТЦК ще називають, чи як. Туди негайно, бо там його викрали його і туди повезли.
ТЦК, так? Я так зрозуміла, його викрало ТЦК?
Ну, я не знаю, що ТЦК, вони в зеленій формі, оливкою, без розпізнавальних знаків, навіть не представились, ні нічого. Просто взяли разом з велосипедом, закинули в бусик, білий бусик.
Залишайтесь на зв'язку, я зараз вас з'єднаю із службою реагування, тільки не кидайте слухавку.
Окей.
Ми про погоду говоримо.
Нас на завтра 18 нам обіцяли синоптики. Завтра синоптики також обіцяють, що цяпатиме дощ трішечки, завтра буде хмарно.
Алло.
Оновись разом з природою. Свіжість погляду, чіткість ореолу. Будь природною. Зі смарт-ліфтингом ти залишаєшся собою. Ультрановий апарат та
Добрий день, поліція, слухаю вас.
Алло, добрий вечір, добрий вечір. Хочу повідомити про злочин терміново, негайно, тому що викрали людину разом з велосипедом. Стаття 146, він також працював журналістом, то є 349 стаття, а викрадення велосипеда 186. Будь ласка, на Богдана Хмельницького.
Скажіть, будь ласка, звідки його викрали?
Просто він собі їхав на велосипеді, під'їхав білий бусик, вони його зловили, закинули разом з...
Місто яке? Місто яке, мужчина?
Місто Львів, вулиця Богдана Хмельницького.
Богдана Хмельницького номер.
Його, то не номер, його повезли на Батуринську, там, де, певно, скоріш за все, що там ТЦК розміщені.
Його там утримують чи що?
Бандугрупування, та.
Батуринська, який номер?
Батуринська, я не знаю, який там номер, там, де приміщення ТЦК.
Ви хочете зараз фіксувати, що його утримують в ТЦК?
Його викрили, ви чули, що я тільки що сказав? По трьох статтях його викрили.
Я розумію, ви хочете зафіксувати, що його викрали і зараз там утримують чи ні?
Та, його там утримують.
Хто він вам є?
Хто колега знайомий, ми разом працюємо з журналістами, бо він також працює журналістом.
Скажіть, будь ласка, це працівники ТЦК його викрали?
Я не знаю, чи то працівники ТЦК, невідомі особи без розпізнавальних знаків їхали в білому бусі, номер теж якийсь не на наших номерах. Нічого, ніхто ніякий не проставлявся, нічого. Просто взяли його, зловили разом з велосипедом і запхали в бусик, розумієте? Взагалі ніхто нічого, ми просто в шоці.
І ніхто нічого не представляється, ніхто нічого не каже. Як так можливо? Де ми живемо? Негайно вже туди відправляйте слідчу оперативну групу. Стаття 146 викрадення людини, стаття 349 дріб 1 викрадення журналіста і 186 це є викрадення майна. Йому велосипед вкрали.
Скажіть, будь ласка, ваш знайомий журналіст?
Так, то він працює журналістом.
Прізвище по батькові його скажіть.
Дмитро його звати.
Прізвище.
Прізвище не пам'ятаю. Знаю точно, що Дмитро звати.
Дата народження, скільки років?
Не знаю, старший чоловік, такий чорнявий. Я можу додатково, можете додатково, я вам повідомлю, ви головне зафіксуйте, бо зараз нема часу, людині загрожує небезпека.
Ви ж кажете, що це ваш
Ви, якщо треба буде, ви мені передзвоніть, я зараз в нього знаю, як його там прізвище записане в тому посвідченні журналістському. І зразу номер журналістського посвідчення, але ви розумієте, викрили людину і майно разом з велосипедом. Вже негайно туди відправте слідчу оперативну групу, СОС. Код Бета.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Нема прізвища, Олег мене звати. Також працюю журналістом.
Звернення зафіксоване, з вами зв'яжеться.
Номер, ні, чекайте секундочку, номер звернення мені скажіть.
Очікуйте. 22
22
65
65
39
39
278
2.
78.
І ваш номер абонента, абонент,
Абонента оператор 1134.
оператор. Скільки?
1134.
1134. Під вашу відповідальність. Ну, все було зафіксовано на ауді. На ауді.
Управління поліції номер 1. Повідомляю вас, що згідно статті 40 закону України про національну поліцію ведеться безперервна фото та відеофіксація нашої з вами подальшої бесіди. До нас поступив виклик на лінію 102 стосовно незаконного позбавлення волі. Швидше фізично ми не могли приїхати на даний виклик у зв'язку з тим, що ми опрацьовували попередні два виклики, а саме крадіжки з квартири та крадіжки з магазину.
Угу.
З ким можна поспілкуватися по даному факту?
Ну, давайте зі мною будемо, тому що я також дзвонив за Олег до мене звертатись, так.
Як до вас можна звертатися? Олег, приємно. Так.
Значить, дивіться, у нас така ситуація. На Богдана Хмельницького їх, ну, дивіться, щоб ви зразу розуміли, ми також
Ви скажіть нам зразу всю ситуацію.
ведемо відеопротокол, фіксацію, щоб не було потім всяких різних нюансів і так далі.
Добре?
Значить, ситуація така, ми журналісти, у нас є тут.
Ви всі переб'ю вас, вибачте, всі четверо журналістів, я понял. Ну, я розумію.
Ми проводимо, значить, журналістське розслідування, у нас спілка журналістів. Значить, нашого товариша, нашого колегу, він їхав на велосипеді по вулиці Богдана Хмельницького, під'їхав просто білий бус, нічого не представився, ніяких нічого не зробив, ну, взагалі, от просто зупинили його, перекрили йому дорогу, З велосипеда там, ну не знаю, кинули, не кинули.
Угу. Ну, я розумію.
Ну, в общем, разом з велосипедом його забрали в той бус і привезли спочатку на Батуринську ТЦК, там, скоріш за все, підробили документи, і з тими підробленими документами, і з ним, і не знати, де той велосипед, перевезли його сюди. Ось тут ми його чекаємо. Там зараз всередині знаходиться наряд поліції. Послухайте, я договорю до кінця. Значить, там знаходиться наряд поліції, і він також там пише повідомлення про злочин. Ми тут чергуємо, щоб його звідси не вкрали і не повезли десь далі, незрозуміло куди, бо такі випадки вже були, і тому ми тут.
Ви тут добре, правильно, що ви тут, ви відстоюєте свого колегу. Все правильно. Скажіть, будь ласка, ті працівники, ви вказали, це ви вроді би здійснювали виклик на лінію 102?
Можливо, я.
Можливо, ви, ну там декілька просто викликів було, але це до одного прикріпили в оливковій формі, наскільки мені відомо.
Ну, я дзвонив, Так.
Ви знаєте візуально цих осіб чи не знаєте?
Ні, не знаю візуально. Не знаю, ми не бачили, вони не
Вони не представлялися.
Не представлялись,
Не,
представлялись, так.
просто вийшли.
ніхто не представлявся. Так.
Я зрозумів.
Дивіться, я ще раз, дивіться, ми їх не бачили, ми з ним також не були. Це він повідомив.
Просто ви знаєте зі слів свого колеги.
Так, він там є, він на зв'язку, він є всередині, і він нам подзвонив, і от він якраз оце, що він озвучив, у нас є також відеопротокол записаний, і в нас все є цей.
Угу. Від вашого колеги.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А ви вже взяли документи, перевірили?
Ні, ми зараз якраз це, якраз зараз спілкуємося.
Так, то представтесь, будь ласка, я якраз.
Отам, вже представлявся.
Що там, до речі, яка ситуація?
Так, чекаю слідчу оперативну групу.
Угу. То, а, до речі, ви слідчо оперативна.
То у вас є слідчо оперативна.
Так, ми слідчо оперативно.
А, от слідчо оперативна, так, супер.
Оперуповноважений сектору кримінальної поліції відділу поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 1 в розгорнутому вигляді, можливо.
А можна присвітити? Так, достатньо.
Лейтенант поліції Сковрон.
Сковрон
Сковрон. Віталій Володимирович, так.
Віталій, оперуповноважений КП, номер спеціального жетону 02 17 691.
Спеціальний жетон.
Угу.
Угу, є.
Бодікамера працює, все.
Так.
Так, бодікамера.
Було повідомлено вас перед тим.
Лейтенант поліції Кващишин Вероніка Володимирівна, слідча
Це ви всі активісти, всі.
Так.
021 46 26.
Ага. Ні, я маю на увазі зараз, хто тут присутній.
І жетончик ще, будь ласка, да.
Дивіться, є.
Ваші колеги повідомили, що вони активісти, вони захищають, ну, якби захищають права зараз свого колеги.
Угу. Профспілка журналістів, так.
Ну, ви зараз всі з профспілки.
Та, ми профспілка журналістів.
Добре, я вибачаюсь, переб'ю вас.
Дивіться, працівники профспілки журналістів.
Можемо ми пройти до самого заявника попередньо і поспілкуватися
Так. Але попередньо я просто.
З нашим працівником обов'язково.
з вашим, але я не знаю, як співробітники даної поліклініки до цього будуть відноситися.
Дивіться, ні, ми сюди ми можемо обійти, і вхід звідти, і він там
Давайте обійдемо, то вже не пускають.
Тут не зайду.
є.
Але не всі.
Добре, але давайте я пропоную не всією гвардією ходити, з кимось хтось, або ви,
Та, звичайно. Остап,
Ходіть, так,
або
дідь, та.
ходіть.
ви. Так, ходіть, ми з вами.
Все. Дідь.
Декілька людей, так.
Ідемо. Будьте тут.
Національної поліції ведеться безперервна фото та відеофіксація нашої з вами подальшої розмови.
Добре.
Ваших колег перед тим теж повідомляли.
Дивіться, я дзвонив на 102.
Ви теж повідомляли на лінію 102 по даному факту.
Так, повідомляв 102, у мене є номер повідомлення, номер хто прийняв.
Тобто номер, реєстровий номер записаний.
Ну.
І відповідно я повідомляв, що по 146 викрали людину. Ті, що його викрадали, не представлялися.
Ну, да.
Вже пізніше з'ясувалося, один з працівників був в поліції, а ті, що в оливковій формі, можливо, то були ТЦК, але ми точно не знаємо.
Є знаю.
Ну, ви знаєте, що просто особи та в оливковій формі одягу.
Вони не представлялись, так. Його навіть звати чоловіка Дмитро, вони навіть не спитали, як його звати. Вони просто його зупинили на ровері і кинули в бус разом з ровером.
Разом з ровером. Це взагалі просто в голову не вкладається.
Скажіть, будь ласка, працівник поліції так не представлявся.
Вже представився, коли його привезли на Батуринську.
Ага, представився безпосередньо вашому колегу.
Так, я записав номер і повідомив також на 102, але ми ще передамо вам.
Угу.
Приїхала слідчо-оперативна група, яка...
Слідчо оперативна управління патрульної поліції.
Перепрошую, патрульна, працівники патрульної поліції, і вони є там на місці. Дмитро складає повідомлення про злочин. Свої дані він не хоче говорити, тому що люди, які його викрали, фальсифікують, кажуть, документи. Вони його сфотографували на приватний телефон, пішли щось роздруковувати, тобто, можливо, є фальсифікація документів.
Угу. Ну, порушення, ми розуміємо.
Він також є працівником профспілки журналістів.
Угу.
Вступив 16.07.24, я і голова правління Остап Стахів.
Угу.
І, відповідно, він, згідно статті 1 про
Приємно.
Так.
журналістику і про медіа, це є підтвердження статусу журналіста. Тобто він є також по статті 146 його викрали, це людину, і 349 риска 1.
349/1. Так.
Так, ви знаєте, що працівники, та, це такі самі статті важкі, як працівники поліції, тільки в нас прим.
Журналістська діяльність, коли їх утримують незаконно.
1 журналістів.
Ну, я знаю.
Знаєте?
Та буквально,
349 статті, а 349 прим.
Так, риска 1, так.
1 це іменно для журналістської діяльності.
Так. Так.
до речі, буквально зразу вам ще скажу, також зазначу, буквально 5 числа, та, звичайно, буквально 5 числа у нас відбувався суд по подібній ситуації, і суд признав викрадення злочином і призначили кримінальне провадження.
Ми це розуміємо так. Ну, то трошки сюди на бік до берегу заставати.
Якраз ми зараз над тим працюємо.
По іншій історії, так, але це зараз.
Це теж люди з профспілки, правильно?
Та профспілка прийшла.
Так, ми за свого колегу.
Так. Це член профспілки, ми згідно статутної діяльності захищаємо членів профспілки, права і свободи їх.
Ні, правильно робите.
Ну там є працівники поліції, можете, я зараз, до речі, їх наберу. Вони мені телефонували.
Та може зателефонуйте, якщо маєте контактний мобільний номер телефону.
Так, тільки вони щось останній час в мене вже не беру трубку зараз.
Розкажіть, будь ласка, скільки було заявників? Ви були заявник?
Я точно дзвонив, мама дзвонила.
Ваше прізвище відомо? Мама?
Так.
І я дзвонив також.
А як вас звати? Лариса, мама Лариса дзвонила.
Це мама
Дмитра, якого викрали.
зрозумів. Мама, ви і ви. Чи ви не дзвонили?
Так, я дзвонив
Ви теж
У мене є,
також. Так, я
телефонували. Добре.
так, мені скинув черговий
телефонував, так.
Це троє.
реєстрацію.
Це всі реєстрації по даному факту. Угу.
А може там по вікнах їм постукати, чи де вони там знаходяться? Хлопці, може по вікнах постукати?
Наберіть Діму, скажіть, що приїхала слідчо-оперативна група, хай мені повідомить.
Тут я бачу нікого немає.
Друзі, наберіть Діму, скажіть, що приїхала слідчо-оперативна група. Ну, це не наберу Діму, трубочку. Я вже набрав.
З самим паном Дмитром ми можемо?
Діма, приїхала слідчо оперативна, нехай вони відкриють.
Та, він є всередині, та, звичайно. Він на зв'язку, він на зв'язку. Він на зв'язку, у нього є телефон, там якраз працівники поліції є, відбирають від нього повідомлення про злочин.
Ви, будь ласка, припиніть злочин, люди не мають права його тримати. Без ухвали суду.
Лейтенант поліції Сковорода уповноважений сектору кримінальної поліції, відділу поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 1. До нас поступила заява від декількох громадянин про те, що ви тут незаконно утримуєте, незаконно позбавили волі. Нагадайте прізвище?
Підійдіть ближче, цей.
Дмитро, так. Дмитро, чоловік на ім'я Дмитро, ми не кажемо його дані, тому що вони ще не фальсифікували документи.
Дивіться, ми прийдемо зараз туди, відео.
Ми можемо зараз?
Може.
Я як заявник можу прийти?
Працівники.
Я зайду як голова профспілки, це мій працівник.
Працівник захист.
Він в мене працює на роботі.
Це його працівник.
Зачекайте, будь ласка, хвилинку. У нас згідно статті 40 закону України про національну поліцію не перестає вестись відеофіксація всієї ситуації, яка тут відбувається.
Тоді є вимога, припиніть злочин. По статті 146, 349 прим.
Добре, ми зараз йдемо, поспілкуємося з самим потерпівшим і будемо в подальшому розбирати ситуацію.
1. Так.
Тоді я до вас вийду, до вас всіх, і тоді ми з вами поспілкуємося.
Так. І можете його вивести, ви виводите його в райвідділ поліції, відділок поліції, і там можемо провести слідчу дію.
Я розумію. Я розумію. Добре, ми можемо.
Так, просто припиніть злочин.
Заходьте там. Так, отак от крадуть людей. Не знаю, це військові чи працівники ТЦК, не знаю. Ви працюєте тут, так? Я не знаю.
Конкретизуйте питання.
Та в будь-якому.
А хто тут їде, як не ТЦК? Військові не їздять, то тільки ТЦК.
Військові на передовій.
Тут та, військові.
Захищають Україну, а не.
Військові в лікарнях без рук, без ніг, а тут вон які здорові.
Згідно статті 17 Конституції ніхто не має права обмежувати права і свободи громадян. Ніхто не має права порушувати Конституцію.
А військові в лікарні без рук і без ніг.
У нас є гарант Конституції, який гарантує, що вона є дотримана.
А тут бугаї вон ходять без ніг. Злодюги.
Паспорт. Так ось ми зійшли з співробітниками ТЦК та СП, знайшли спільний компроміс, що вашого колегу, родича, сина, батька, ну, називайте як хочете, сьогодні буде відпущено додому.
Дивіться, тоді вони його отримати, дивіться, не можуть.
Ну, у мене теж питання.
Не можуть.
То нехай виходять.
У нас повідомлення є від вашого колеги.
Але ми, дивіться, ви звідси, будь ласка, не
Скажіть, будь ласка,
Ні, ми не покидаємо.
покидайте, поки... Та.
Я ж вам пообіцяв, що ми 21:30 до вас вийдемо. Я вийшов до вас 12 інформацію.
Все, ми чекаємо Діму тоді.
Так. Та, ви очікуєте свого колегу, побратима, ну, називайте як хочете, ми далі туди розбиратися в даній ситуації.
Це наш працівник.
Окей.
а ви бачили його документи, бо ви кажете, що в нього немає документів?
Ну, працівник. Я особисто не бачив.
А на кого ви будете складати тоді матеріал?
Я не буду складати. Буде складати співробітник РТЦК та СП.
Ти не чув. Та, слушай, Ігор, все добре.
Ні, мені просто цікаво. Обліку.
Так, дивіться.
Сам я розумію, я надію, що головного факту на сьогодні ми з вами досягли, що Дмитро поїде додому.
Тоді, так. Ну чекаємо. Ну так, ми чекаємо тоді.
Ну, ми теж чекаємо там і все сприяємо.
Все, чекаємо, так.
Окей.
Все. Я вам далі в подальшому не буду нічого обіцяти, коли вийду, тоді вийду, донесу
Добре, добре, нема проблем.
Все, чекаємо, так.
інформацію або з Дмитром, або особисто.
Дивіться, ми можемо з вами мінятися контактами просто? Ну ви наберете, так, кажіть.
Зможемо. Запишіть мій номер, напевно, 063 722 71 33.
Та-та. Ну. Угу. Угу.
Віталій мене звати.
Добре, да. Постав. Чекаємо тоді.
Ваше?
Так.
Що я собі зараз тоді.
Якщо там умовно 15-20 хвилин ви набираєте, так, кажіть.
Ну я вам не можу пообіцяти, скільки це часу буде, але я вас найкоротший термін зобов'язуюсь передзвонити до вас.
Да. Так. Дивіться, вони його вже там тримають
До вас зараз. Я вибачаюсь, Остап Стахів.
з 6 години. Зараз 21:30.
Я розумію. Дивіться, швидше,
Навіть поліція не має права більше 3 годин тримати.
більше 3 години адміністративне затримання не має права робити.
А вони взагалі не мають такого права.
Я розумію це. Дивіться, швидше на виклик.
Це не повноважний орган державою.
Ми не могли приїхати швидше на цей виклик. Я вам поясню, у чому
Так.
Ну так, але були ваші працівники
Так,
Не громадянин.
патрульної, співробітники, так.
я розумію, я повністю це розумію.
Ви просто поясніть, що вони не мають права проти його волі тримати.
Ми прибули там. У нас два повідомлення від вашого співробітника є. Ці повідомлення будуть зареєстровані в подальшому.
Все, ми тоді тут чекаємо.
Так, ви очікуєте мій дзвінок, або я особисто до вас, або моя колега до вас вийде.
Так, ви, будь ласка, припиняйте злочин. Дякую. Так.
Добре, чекаємо.
Віталій з Богом. Так, так.
Дивіться, і підробили документи.
Можна по одному,
А, все, да,
Так,
секундочку, бо я видно
а.
Андрій, да, будь ласка, так.
якось.
Да, давайте це
Ви хто?
Дивіться, ми якщо можна, хотіли зайти, ми хочемо написати заяву, зайти до вас.
безпосередньо зі мною було, да.
У
І поговорити з
На...
вас заява повідомлення.
прокурором.
Ну, дивіться, немає такої форми поговорити, немає такої форми зайти.
Звичайно.
Розумієте, давайте ми будемо робити згідно закону. Ви ж хочете добитися законних дій.
От згідно закону, да. Правильно.
Вас відпустили, ви зараз.
Ні, мене.
Андрій.
Це вас безпосередньо.
Так.
А решта,
Не відпустили, мені помогли мої товариші, і, як кажуть, покинути місце тримання, бо мені охорону приставили до мене. Мені сказали, да, мене
ви щось з вами є, ну, ви щось, бачу, побиті якісь, чи що це у вас?
трошки, да, і ребра там, і прочє, тут, бачите, як свиня грязний, тут дали можливість перезутися.
А вас зараз забрали?
Мене вночі забрали, да.
Вас вночі забрали. А ви військово зобов'язаний, так?
Да, бо тому що отримували 4 дні. Ні, я не військово зобов'язаний. Я людина, яка проживає на своїй землі, і мені ваші оці воєнні ігри не цікаві.
Перепрошую, ви до мене звертаєтесь особисто чи до кого?
Дивіться. Поки що вас. Ви чекайте, хто ви зараз?
Вибачте, в мене немає військових ігор, я перепрошую.
Дивіться, ні,
Ні, давайте.
Давайте з повагою відноситись до один одного, а не...
дивіться, яку з повагою. Дивіться, війни, дивіться, я вам кажу за викрадення.
Тому що ви мене не знаєте, а ви відразу до мене з агресією якоюсь почали.
Я вів факт злочину комунальними службами. В прямому ефірі були люди, я викликав 3 наряди поліції для того, щоб зафіксували факт злочину, а приїхали.
Ну, а дивіться, ми до поліції, прокуратури, яке має відношення?
Послухайте, не перебивайте, дивіться, дослухайте, ви ж розказуєте ситуацію.
Ну, ситуацію розказуйте.
Ви мені зразу на зобов'язаний, не зобов'язаний. Я вам зараз поясню.
Я вам не кажу зобов'язаний.
Дивіться,
Ще раз кажу, прокуратура відношення до поліції, яке має?
дивіться, от дослухайте історію. Яка була історія? В місті на вулиці Тролейбусні 1. Я вів розслідування, вів в прямому ефірі, було куча людей, дивилося. Я визвав три наряди поліції, але злочинці, на яких я визвав ті наряди, викликали четвертий наряд, приїхав четвертий наряд з якимось в тій же поліції сиділи якісь формі, отакі похожі на військових. Там, може, працівники ТЦК, не знаю, ніхто не представився. Мене скрутили, і щоб я не мішав розслідувати, тобто не розслідував дане питання, загрузили машину і вивезли на воєн.
Андрій розслідує злочин. Що незаконно евакуатори забирають машини.
Да, да.
Замість того, щоб поліція йому сприяла розслідуванню злочину, приїхав четвертий екіпаж, розумієте, з оливковою формою, незрозуміло, не представились.
Сприяла? Мене вивезли на воєнний полігон Яворівський.
Андрія взяли, скрутили, завезли пізніше на Яворівський полігон як цивільну людину. Він нічого не підписував, його нічого не питали.
Да.
Просто скрутили і завезли. Так, ну, розумієте, цивільно.
Це зробили поліція, так?
Поліція з невідомими з оливкової формі.
Поліція разом з... Ні, а потім завезли на ВЛК, ВЛК викликали слідчу оперативну, слідча оперативна сфотографувала посвідчення журналіста, яке я їм показав по їхньому проханню, і надали цю фотографію або з інтернету тим якимсь типу ВЛК, і потім мене повезли в Яворівський полігон. І після вчора я викликав, це 28 числа було, після вчора я викликав слідчу оперативну на Яворівський полігон, вони приїхали, і ми дізналися військових, які мене силою утримували, охорону переставили, дізнався, що є якийсь, оказується, воєнний білет якийсь, якого в мене в житті не було. Тобто буває таке, що у вас документа нема, а ви коли вас викрали і утримують, а у вас
<clears throat> Які зробили.
З приводу військового квитка, я так підозрюю, що якщо людина проходила службу, десь здала військовий, який здав військовий.
документ появився. Ні, я не підходив, ніколи не було, не було ніколи. Давайте не придумайте, я не проходив.
Ні, він не проходив службу. Тут інша історія.
Да, ні, тут вже починається маніпуляція.
Я вам не про вас.
Да-да.
Ні.
Ви
Тут...
Чекайте, ну ви мене Добре, я не буду говорити, якщо ви мене
може ми тоді подамо про заяву про злочин?
Дивіться, ви хто?
перебиваєте.
Просто, бо я відійшов, не почув.
Ну, я навіть не побачив вас, хто ви такі, якщо чесно.
Людина, що ви не бачите? Вроді ви не сліпі.
То що, ну, я також, вибачте, дивіться, я вас дуже прошу.
Ви хто? Ви на службі? Ні, з ким ми говоримо? Він представився?
Так.
Хто?
Це працівник.
Я перепрошую. Дивіться, давайте з повагою відноситись один к одному.
Представтеся. Давайте слова, представтеся. Да, давайте.
Я представився, коли підійшов сюди.
Я не почув, я ж кажу, підійшов, попросив, кажу, бо я не почув.
Я є начальник відділу документального забезпечення, відповідаю за звернення громадян Ройко Андрія Івановича, спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону.
Так, зрозуміло. Все, вас, да, дякую, вас перечу.
Покажіть, будь ласка, ваш документ, хто ви.
Ні, перед вами людина, яка працює.
Не, ну, я не маю людини.
Ні, ви не.
Для того, щоб є...
Як немає людини? Ну, людину викрали. От іменно, що взяли людину, викрали. От військові викрали людину без документа. Без документа. Ви розумієте чи ні?
Як до вас звертатися, скажіть, будь ласка?
От Андрій.
Пане Андрій.
Так, просто пан, без пана, Андрій просто.
Андрій, добре.
Да, так.
Андрій. Ну, у вас мають бути якісь певні документи для того, які посвідчують вашу особу.
Та в мене багато різних бумажок. Яка вам різниця, що в мене є? Та не особа, я людина, ви не поняли. Давайте, дивіться, викрали людину.
Я перепрошую.
От іменно, що проблема, викрали.
Андрій, я вибачаюсь, це просто правові, різні правові
Да, да.
Дивіться.
юрисдикції, там громадянин, людина і.
Ну, я не знаю, дивіться, а ви також, ви хтось є з юридичною освітою, може, ви маєте юридичну освіту?
Ви все знають прокурор. Да, всі я юридичною, да, ну, да.
Все.
Я людина, да, от ви розумієте чи ні? Людина з вами стоїть, її людину викрали.
Я до вас дуже з повагою, як з людиною, відношуся.
Умудрилися бумажки викрати людину. Да. Тому чому ви перекривлюєте?
Нічого не перекрив.
Ну добре, зараз дивіться.
Ну наш. Дивіться, ми зараз по факту.
Це, ну, ви всі вроді би, ну, нормальні люди.
Ні, ну як?
Я до вас щось погане вам говорю.
Ну ми нормально. Дивіться, я вам кажу, мене викрали. От викрали людину бумажки.
Ми просто хотіли подати цей, ми хотіли подати вам заяву за те, що.
Але, ні, я
Будь ласка, де ваша заява?
Але віддати в руки прокурору.
хочу з прокурором безпосередньо.
Ну, що значить ви хочете з прокурором безпосередньо?
Буду міс. Да, отак. Ну як? Бо тому що...
А що означає безпосередньо з прокурором?
Отак, тому що він безпосередньо має відповідати за ті факти, які сталися на полігоні.
Хто має відповідати?
Прокурор.
А чому прокурор має відповідати?
Бо тому що в ефірі куча фактів було, і згідно 214 статті, воєнна прокуратура, я звертався в 102.
Дивіться, у нас немає військової прокуратури, у нас є спеціалізована прокуратура, я вам повідомляю.
Да. А що у вас є? Спеціалізована, хай буде, да. Хай буде спеціалізована, да.
Функції спеціалізованої прокуратури, ви знаєте, що ми можемо здійснити?
Ну, що ви можете здійснити? Тобто вам факти викрадення, взаємодія з злочинцями ЗСУ вас не цікавить, да?
Ну, які наші функції? Ні, дивіться.
Андрій, послухай,
Звичайно, що цікавить.
Ну от ми прийшли це.
Ці факти потрібно підтвердити, провести перевірку.
Да. Зараз відео покажу.
Перевірку, дивіться, перевірку проводить нас згідно закону про військову службу.
Відео. Дивіться.
Андрій, Андрій, треба послухати
Дивіться, давайте так, секунду, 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 секунду.
Перепрошую, все, я
Ні,
людину.
вибачаюсь.
слухайте зараз сюди уважно. Мене викрали, мені погрожує життю, і мене товариш поміг звідти виїхати від злочинців. Мені життю загроза загрожує. Я хочу за це все поговорити з прокурором, щоб він не тягнув і негайно направив в злочинне місце захвату групу, щоб мені загрози не було.
У нас немає захвату групи.
Я не знаю, яка у вас є, щоб ви злочинців притягнули до відповідальності, щоб я спокійно ходив по своїй землі. В чому проблема? Я хочу з прокурором безпосередньо, яке буде.
Він не може ходити.
Я не можу, мене викрадають, бо тому що з ЗСУ співпрацює з тим.
Та в хаті, що в нас робиться вже, виходять, а то ужас, що робиться.
Я не можу до прокурора прийти поговорити. Да. Ну, мені погрози, це от, я розслідую в інтересах держави куча всяких правопорушень, а мені якийсь службовець розказує, як мені жити на моїй землі, виконуючи службові обов'язки.
Не знаємо, де йти. І де йти не знаю.
Я не знаю, де йти, і мені кажуть, ви пишіть, ми перевіримо. Може, з вами за той час станеться, що ви рот не відкривали.
Вже навіть на двері ленточки такі
Правильно так виходить? Вже багато з кимось. Мене погроз куча. Я вам по факту кажу, от ситуація, мене привезли от болоті. Я від викрадачів, які взаємодіють з ЗСУ, і ЗСУ це підтверджує.
емоції, емоції після того.
Ви тільки що не казали, просто казали, що в формі оливковій.
Ні, це викрали, але його завезли на полігон, і
Ну так, викрали, а тримали в ЗСУ на полігон. І поліція приїжджала, каже, ми нічого
Хто
там ЗСУ вже
не...
саме тримав на полігоні?
на полігоні. Прошу?
На якому саме?
Яворівському.
Яворівський.
На Яворівське? А де в якій, хто саме прізвище маєте?
Так.
Хто?
Дамо фотографії, все дамо.
Є, все є.
То треба все викласти письмово.
От зараз ми зайдемо, на що нам письмово?
Я ще раз дивіться.
Андрій.
Ні, на що нам виводять на письмове?
Хай договорить.
На.
Для того, дивіться, якщо
Тихо, Андрій, тихо.
Да, ні, все, нормально.
ми робимо, ну, таку розмову, просто от розказують, мені це ні до чого.
Та от іменно, ми маємо вже прокурора сидіти, бо тому що факт глобальний.
Ми просто маємо кричущий факт. І ми попросили би вас, і ми б хотіли це
Да.
Так.
передати прокурору особисто. Чому? Бо тому що тоді би, дивіться, просто ми б бачили, що він це взяв
Особисто?
Контроль особистий, він відповідальний.
розписав під свій контроль. І далі ми розуміємо, що Андрій має якусь хоча б <clears throat> безпеку, підтримку, розумієте?
З підтримку, що я в безпечному місці.
А зараз ми просто передамо і поїдемо.
Згоден з вами. Дивіться. Ні.
І прокурор позвонить і порішає.
Ну, кажіть, кажіть вас думку.
Ну.
Будь ласка, так.
Можна тепер я сказати.
Да.
Дивіться, ви хочете, щоб ми діяли в рамках, як була правова Правова держава, щоб
Да, законодавство.
Так.
нас ніхто не викрадав, ніхто не забирав, все діяли в рамках закону.
Так.
Так.
Якщо людина винна, то його затримують, повідомляють про затримання, правильно?
Так.
Ви як юрист все знаєте.
Є відповідні органи, які затримують, так.
Є органи, які затримують, процедура затримання, повідомляється, щоб це все зараз, ті факти, які були, відбулися, дали, ну, почати з даного розслідування.
Так. Так.
Правильно?
Так.
Ви знаєте, що в нас є відповідні органи і процедура перевірок по різних фактах покладається на різні органи правоохоронні, в тому числі, наприклад, щодо військовослужбовців. Згідно закону про військову службу правопорядку, перевірка, вибачте, ну, ви розумієте, про що я говорю?
Пішла демагогія.
Є такий закон про військову службу правопорядку, є військова служба правопорядку, яка знаходиться на Городоці.
Ну. ВСП, так.
Вони безпосередньо мають повноваження, держава їх наділила повноваження здійснювати перевірку законності дій військовослужбовців та посадових осіб Збройних сил. Це їхні повноваження. У нас повноважень здійснювати перевірку немає. Ще в 2014-2015 році Верховна Рада проголосувала і внесла зміни в Конституцію, і в закон про прокуратуру, і зняла загальний нагляд з загальному з прокуратури. Якщо ви пам'ятаєте, колись прокуратура могла приходити на підприємства, здійснювати перевірки, могла заходити в установи, в будь-які державні органи і вносити відповідні акти прокурорського реагування. Вже більше 10 років цього немає в прокуратури цих повноважень, розумієте?
Угу.
Тобто ми, прокуратура, я б з задоволенням, можна я, якщо...
Зараз тебе.
Андрій, давай
Дивіться, ну, давай, ну,
Дивіться, я не хочу вас, я ж
дослухаємо. Тут діалог має бути.
давай.
не хочу, я хочу вам допомогти, ви молодець, що ви боретеся з незаконною.
Добре, яким чином ви...
Дивіться, давайте я вам скажу так
Андрій.
Я також...
коротко, щоб я зразу приб'ю, секунду. Дивіться, згідно закону про запобігання корупції, згідно який зобов'язує, якщо подано повідомлення про злочин, з того моменту, частина 9 стаття 214 КПК України, я звертаюсь в будь-яку правоохоронну інстанцію, і вони мені зобов'язані допомогти і передати відповідних органах, але ви зобов'язані прийняти факт.
Так, прошу, давайте, я ж вас прийму, дайте заяву, я вас візьму.
І це... Ні, не давайте, ні, ви приймете, ми прокурора хочемо прийняти, бо тому що він службовець, який зобов'язався виконувати функції державних органів, ми безпосередньо з ним хочемо
Ну, не... Так,
Нам потрібно.
поговорити. Нам не треба писюльки робити. Ну, ви відмовляєтеся, так?
дивіться, значить, у нас є відповідний закон, ніхто не відмовляється.
Да?
Є,
Ну, то що ви?
Андрій.
можна я, є закон про
Ну, про...
Не, всіх,
звернення громадян.
Діалог, діалог, діалог.
до мене одну.
Чуєте? Ну, я просто, ви знаєте, ви, може, юридично знаєте всі факти.
Та-та-та.
Є закон про звернення громадян, так? Відповідно до...
Дивіться, ми вже нам не цікаво, бо ми згідно закону про запобігання корупції. Мені не пхайте сюди закон.
Аж корупція.
Згідно закону про запобігання корупції, в мене...
А скажіть, будь ласка, а корупція що таке є? Ну, ви знаєте, що таке корупція?
Дивіться, послухайте, є закон.
Корупція – це неправомірні дії.
Ви згідно закону? Дивіться, шановний, ви згідно закону, да? Я, якщо в преамбулі пише згідно закону про запобігання корупції, свій закон звернення громадян тут туліть, розумієте?
Ви хочете на прийом Прийом це є відповідно закону про звернення громадян.
Я хочу подати безпосередньо прокурор. Дивіться, тобто прокурор відмовляється прийняти людей, які викрали.
Відбувається, ніхто не відмовляється вас
Ну то тому давайте ми йдемо, проведіть.
То можете запитати прокурора, чи готовий з...
прийняти людей. Є процедура відповідна.
Та не відповідно, згідно процедури закону про запобігання
Розумієте?
Ну, дивіться,
корупції, процедура
Та йдемо
є екстрена ситуація.
прийняти вже й негайно.
до
Є екстрена ситуація.
Звичайно.
прокурора, йдемо, та й що?
Вже й негайно.
Ну що, дайте нам пройти до прокурора.
В чому проблема? Ви чому суперечите?
Я вас не я вас, будь ласка, проходьте до прокурора,
Ну то й
Ну, то давайте проведіть нас.
немає ніяких
давайте йдемо, то
Проведіть нас.
проблем, жодних.
Ну, в чому проблема?
чому то?
Але є процедура.
То є держава, то держава, Україна, дайте що.
А є процедура згідно закону про запобігання корупції, яку ви маєте провести, а не згідно закону про запобігання звернення громадян.
То що то прокурор, то є наш прокурор, ми маємо йти.
Ми наняли його, вони нам служать.
Звісно, звісно.
Згідно закону про запобігання корупції, виконайте вже.
То викрали людину, а вони той.
А якого норму статті, яка, скажіть, будь ласка, запобігання?
Норму закону, вивчіть закон, якщо ви не знаєте, норму статті.
Ну, давайте подивимося. Запобігання корупції.
Корупції, так. Да.
А корупція, ви знаєте, що таке корупція?
Ну, тобто ви некомпетентні навіть.
Чому?
Закон про запобігання корупції, маєте виконати норму, якщо до вас звернулися, ви...
Корупція в чому є?
Вам не цікавить вас. Ви маєте, шановний, давайте не
Та чому не цікавить? Ви знаєте, що таке корупція? Ви ж розумієте.
Давайте ми...
відводити ракурс.
Ну ви
Дивіться,
Дивіться, прошу пана.
ж розумієте, що
Дайте
дивіться,
корупція
прокурора.
Дивіться, ми...
це неправомірні дії.
Остап, чекай секунду. Якщо в преамбулі пише там, ви маєте виконати закон згідно запобігання корупції, статтю, частину 9, статтю 214, відкрити справу, а потім тільки лізти
То є ужас. То людину викликають, а тут питання тільки говорять.
Право кримінальне провадження зареєструвати.
розбиратися. Ви що, розумієте?
У вас є заява, дайте, будь ласка, заяву, ми подамо і протягом 24 годин.
Вже негайно. Да. Кому? Я не розумію. Ні, там такого нема, мені загроза, я можу не дожити до того часу. Я кажу, мені загроза йде. В чому проблема? Мені помогли друзі, бо тому що я раз 50 дзвонив в правоохоронні органи, ніхто не приїхав. Друзі приїхали.
Заяву.
Ви злочинці всі підряд майже. І я кажу, помогти.
Вибачте, ви мене звинувачуєте.
Да, я вас звинувачую, бо ви зараз суперечите і не хочете.
Ви зрозуміли.
Ви злочинець, покличте прокурора, зараз вас будуть. Ви відмовляєтеся, да?
Добре. Ні, вас не відмовляється, вас приймуть відповідно до чинного законодавства.
Ну, прокурор хай ви... Чинного законодавства ви злочинець, покличте прокурора сюди. Ти що, блін? Та що він мозги парить? Він з'їжджає, він про закон про запобігання корупції не хоче.
Ні. Та він нічого не зробить.